Всім привіт-привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Чудодійні хрестики і з вами я, Ольга. Ой, бачите, який в мене безлад сьогодні. Безлад — це м'яко сказано. Сьогодні я отримала посилочку від інтернет-магазину Sunny Day, де я замовляю ниточки і деякі, ну не деякі, взагалом, якщо ниточки замовляю, то замовляю ще рукодільні товари, то ось отримала посилочку і збираю процес новий. Бачите, скільки всього, оце планшетки. Планшетки мої, ось вже натягла канву. Канву брала вісімнадцятого каунту, нашу українську аїду. Ой, ось ниточки порозкладала по номерах, тобто там, ну, сімсот, вісімсот, дев'ятсот і так далі. Так. Ось порозкладала, порозкладала і буду перевішувати на планшетки. Але, але ті ниточки, що я отримала, у мене виходить, що ж вони, ну, в моточках, в таких моточках, а на моточки мені щось перемотувати на бабінки, якось я провтикала, не замовила бабінок багато. Ну, і мені тепер частина ниточок у мене йде на бабінках, частина ниточок буду чіпляти на планшетки. Ну, нічого страшного, частина буде там, частина там. Тобто на бабінках там менше, на планшетках буде більше. І якщо вже буду дивитись, який номер треба, воно буде одразу видно, нічого страшного в цьому не бачу. Загалом у мене ниточки на бабінках, і якщо ви мене дивитесь, то ви знаєте, що я люблю бабінки загалом. І всі процеси, які я збираю, у мене виходять на бабінках, але ж не цього разу. Ну нічого, нічого. Е, я думаю, що якщо у мене цей процесик тут буде на, <laughs> якщо, дівчата, тут на сто п'ятдесят кольорів процес. Е, ось, дивіться, ставлю вам прев'ю цього процесу. Подивіться, яка краса, який класний Санта. З цим процесом, з цим проєктом я буду брати участь у С П. У С П, силочку на яке я вам скину. Процес С П називається Санта. І там вже багато дівчаток бачила в цьому в Фейсбуці, в групі вже багато дівчаток збираються приймати участь. З першого грудня, з першого грудня цей проєкт вступає в дію.
Тобто з першого грудня от я і готуюсь, так як сьогодні двадцять дев'яте листопада, то я готуюсь шаленими темпами, просто шаленими. Пишу, ріжу, чіпляю, ну і так далі, і тому подібне. Бачите, знімаю з рук, то якось так трошки тремтить, ну хочу все одно ж, хочу все вам показати. От, ну так, мені чіпляти ниточки, звичайно, не звично. Ну, я вже якби налагодила процес. Хотіла зробити, бачите, у мене тут на планшетці немає деяких, ну, бачите, пропущені кольори, да, пропущені. Це я воно відмічала зверху Б, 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 типу бобінки. Потім думаю, нафіга воно мені треба? Ну, <laughs> нафіга воно мені треба? Якщо мені треба буде колір, і я подивлюся по нумерації, що немає номер ниточок, що немає у мене на планшеті, значить вони сто відсотків на бобінці. І на що я буду витрачати просто місце, якщо я можу туди навісити наступну ниточку. Так я і роблю. Тут, бачите, на бобінках нумерація стоїть просто порядковий номер. Мені це незручно, я так не звикла, я вишиваю по нумерації ниточок. І мені так зручніше, я і ну, у мене в Парадайзі, в настройках все я вишиваю по нумерації ниточок, і я на них звертаю увагу. Раніше якось я навіть ще малювала собі деякі процеси, як починала раніше, раніше я ще і малювала символи, ну це зараз недоречно, бо я вже навчилася, все, все звикла, і в мене все виходить, все добре, мене все влаштовує. Ось такий у мене виходить, буде, буде такий величезний процес. Господи, сто п'ятдесят з лишнім кольорів. Схему купила у Оксани Степанчук. Мені дуже-дуже цей Санта сподобався, і я вирішила прийняти участь у проєкті. Ось, типу нового, новорічний настрій. Бачите, який у мене мені не так давно подарували отаку штучку. Це колись, якщо хтось пам'ятає, бачите? Оце, о, і сніжок, і вже Новий рік скоро, через місяць. Дай Боже, дай Господи нам його зустріти. Новий рік без навали страшної, щоб все було добре. Ось такий у мене такий підготовчий процес. От, я Зібрала зі своїх ниточок, які у мене були в запасах, плюс замовила ниточки на, в інтернет-магазині, і оце все докупи скидала, розклала, і тепер просто у Оксани по схемі, воно там в програмі від, виділяється аж все, скільки ниточок треба, який метраж ниточок, тобто я від бобінки одмотую, якщо там треба там один метр, там, там вісімдесят сантиметрів ниточок, я одрізала, одрізала, а все інше я поклала окремо-окремо і покладу назад у своє сховище, де у мене зберігаються ниточки. Е, ще я ось купила в цьому магазині ось такі ось голочки. Голочки ді ем сі. Мені вони подобаються. двадцять шостий номер. Я їми вишиваю. Мені вони подобаються. Багато не купувала. І ще так замовила було е, такі ось, бачите, теж двадцять шостий номер, е, двадцять шість, двадцять п'ять штук. Ну, ще оці попробую. Вони дешеві, вони недорогі, але я бачу, що вони з тупим кінчиком, я бачу, вони маленькі, такі мені подобається цей номер. Я спробую, вони бюджетна ціна, то я купила. У мене декілька, я купувала на Джумі колись теж дві, два контейнери таких голочок недорогих. І хочу сказати, що я задоволена голочками, мені вони сподобались, вони не ламаються, не гнуться. Ну, пару штук, мабуть, за все весь час, скільки я що купувала, скільки в мене було різних голочок, ну, максимум я зламала. Ну, не те, що зламала, вони не зламались, а не знаю як, коли важко витягати голочку, витягаю так дуже якось прижимаю це, то вушко саме тріскається, і потім воно чіпляється, і доводиться його викидати, ці голочки. Ось. І тому в мене десь п'ять-шість голочок таким чином, ну, скажімо так, пішли в світ іний, і мені це не завадило купувати такі голочки, тобто я їми користуюсь і все, все добре, ніяких проблем. І ще раніше я купувала отакі, е, е, бачите, отакі, як вони називаються, точно не можу сказати, але це така штучка, на якій вішаються, якщо на бабінки перемотуєш, вішаються бабінки або самі ниточки вішаються, і так потім по номерках шукаєш. Ну, я пробувала так, але мені не сподобалось. І так вони в мене лежать, нічого я з ними не роблю.
Ну, мабуть, якщо буде такий процесик невеличкий, якийсь буде там на десять моточків ниточок, то чого би ні, може повісив, так воно і буде рядком лежати, купкою лежати, і так один, два, три подивився, та і все. А так, поки я їх не використовую. Ось, ось такі у мене помічники, ось такі у мене, бачите, <laughs> розгортіяж який на столі. І це все у мене все в процесі, все в процесі. Я дуже-дуже захопилася цим. Все я збираю, все дивлюсь. І зараз, знаєте, що я включила в, в своєму планшеті, яке відео? Дивлюсь відео Юлії Німінської на три з лишнім години. І так добре вона говорить, розповідає, цікаво слухати. Бачу, дівчата коментують. І все, я теж там щось коментар підкинула, тому що дуже цікава тема. Можете подивитись, цікава дуже тема про покупців і продавців. Ну, тобто актуально дійсно, що які дійсно бувають і покупці неадекватні, і продавці теж можуть бути неадекватні. Хочу вам сказати, ну не те, що неадекватні, ну, скажімо, такі непривітні. Тобто я вважаю, що якщо ти працюєш з клієнтами, все одно ти маєш якось е, клієнту, покупцю якось приділити увагу і звертатись, і відповідати, і все з, ну, по-людськи, по-людськи, якщо просто так сказати, по-людськи. І це, це не складно, це зовсім, ну, а якщо в тебе немає настрою, то не треба свою злість виносити там на покупцях. Це ж відштовхує, це дуже відштовхує. Я така людина, що мені, наприклад, раз зайшла в магазин, в той, вони там щось носом крутять, не дозовешся, не, не це, щось таке кинули з таким поглядом, наче ти якийсь, я не знаю, хто зайшов туди і щось спитаєш, дали, все, goodbye. Ну, то так це не працює. Я в той магазин більше не піду. Якщо є купа магазинів, де продавці наймиліші люди, дивіться, від цього залежить, від спілкування з покупцем, залежить сам статус і Продаваємість в цього магазину. Ну, це ж актуально, це нормально, це логічно. А якщо ти будеш заходити в магазин, тобі постійно будуть на тебе дивитися, як на ворога народу. Ну, чого я ще піду в той магазин портити собі нерви? Хай би був який він там гарнезний, але зараз купа тих магазинів, можна піти в якийсь магазин. Це вже я розумію, якщо один магазин на все місто, і туди хочеш, не хочеш, доводиться ходити, ну, це одне. А якщо є альтернатива, то вибачте мене. Так, нас трошки перервали, я вибачаюсь, <clears throat> трошки зайнята була. Ось такі, дівчата, моменти бувають у продавців і покупців, скажімо так. Тобто завжди і продавці, і покупці мають залишатися людьми. Просто все должно бути по-людському. Ну, так не можна. Якщо в тебе немає настрою, ти зайшов, починаєш всіх, до всіх чіплятися, то те не так, то не так сів, не так став, не так глянув, не то сказав, то продавці такі ж самі бувають. Тому, дівчата, залишаємося завжди людьми, цінуємо працю кожного, поважаємо працю кожного. І тоді не буде ніяких негараздів, і все буде дуже добре. Тому ось така у мене робота сьогодні, такий у мене розгордіяж, такі у мене процесуальні події, і до чого я прийду. Прийду до того, що я з першого числа почну вишивати величезний процес на сто п'ятдесят тисяч, сто, там щось сто п'ятдесят дві тисячі, по-моєму, цей проєкт. Класна схемка. Класна схемка, мені дуже-дуже сподобалась. Ну, у Оксани Степанчук загалом такі схеми всі шикарні, такі багатокольорки взагалі. Ну, такої великої багатокольорки в мене ще не було. Настільки кольорів було максимум сімдесят вісім кольорів. Я вишивала пару вовків. Це сімдесят вісім кольорів було. О, це саме велике. А це тут сто п'ятдесят. Ну, з них там зараз я напишу, напишу, скільки кольорів, скільки чого, характеристики напишу. Дівчатка, приєднуйтесь, купуйте. Купуйте цю схему. Я в електроні купила схему. У Оксани Степанчук є і набор. Ну, я вирішила сама зробити, зібрати все. Вишивати буду по електронній схемі в програмі Paradise.
Я вважаю, що це буде дуже-дуже класний, приємний процес. Такий, <laughs> такий добрий, такий милий, такий класний Санта. І дуже приємно вишивати приємні процеси. Але у мене всі процеси приємні. Всі приємні, я всі їх люблю, люблю дуже вишивати. Але ж завжди не вистачає часу. Не вистачає часу, робота, як у віршику щось є, дом, робота, дом, робота, а куди біжав? Так і це. Робота, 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 куди ми біжимо всі, куди спішимо, але ж зараз все-таки треба встигати, треба брати від життя моменти приємні і сподіватися на те, вірити в те, що все буде добре. Тому рада, що ви додивилися мене до кінця, послухали. Лайки, підписочки і коментарі дуже-дуже люблю і підтримую. Тому коментуйте, підписуйтесь, будемо з вами товаришувати і буду вам знімати відео. Тому всім пока-пока, гарного дня, тихої ночі і до нових зустрічей!